Відкриваємо кав'ярню, що приносить десять тисяч євро чистими. Тримай п'ять порад, як зробити це реальністю. Перша порада. Фокусуйся на маркетингу та продажах. Роби свій бізнес-план із постійних запитань. Скільки мені потрібно середніх чеків на день продавати? Скільки мені потрібно залучити клієнтів в це приміщення? Друге. Оренда приміщення – це ключовий момент. Лайфхак. Обирай приміщення, яке буде до десяти відсотків коштувати в оренді від твого запланованого виторгу. І так, чим дорожче приміщення в оренді, тим більше виторг. Вір у свої продажі, обирай найкраще. Третє, створюй команду зірок, а не зіркову команду. Люди, які з тобою працюють, повинні бути пристрасними та любити свою справу. Найкращий бариста, який робить латте-арт, найкращий шеф-кухар, який хоче бути бренд-шефом в твоєму закладі або в мережі. Прибиральниця, яка дійсно любить робити так, щоб було всюди чисто. Не бійся розвивати та навчати своїх людей. Бійся працювати з посередністю та ледарем. Висновок. Фокусуйся на продажах та маркетингу. Обирай найкращі приміщення. Працюй тільки з зірковими людьми. І тебе неодмінно чекає успіх. Починай вже сьогодні.